Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. Шановні глядачі, далі у відео те, що ви побачите, вас просто ну, шокує. Мене шокувало те, що я дивився. У нас складається така ситуація, що е, і враження, знаєте, що ті, хто, в кого є криша, Т Ц К, поліція, папа депутат там, або бивший депутат, от, ну, можна все. Не тільки не воювати, але ще й бить військових. Бить військових, це ви уявляєте? Ну, це, це, це верх цинізму. Не просто, а ну, це безкарність. І от на цьому відео, відео молодики просто побили е, військового. Ні за що, вони в нього врізалися і його ж побили. Приїхав полковник Т Ц К рішать проблеми, поліція взагалі нічого не робила. Е, ну, що я буду розповідати? Підпишіться, будь ласка, на канал, е, хто ще не з нами. Ми тут розглядаємо важливі політичні, соціал-політичні новини, економічні і все, що взагалі відбувається в країні. От таке. Е, Поставте лайкос авансом цьому ролику і дивіться відео.
Бушлаті б'є чоловік, якого відтягують, а слідом на потерпілого кидається інший. Це відео – доказ у кримінальному провадженні. Його відзняла дівчина з вікна кафе, бо підозрювала, що нападники можуть уникнути покарання. Ви були зараз на ось цьому місці, де я знаходжусь, так?
Так, так. Цим людям багато що сходить з рук, на мою думку, так. Багато хто мені казав, особливо з моїх родичів, не потрібно цього було робити, тобі може загрожувати небезпека.
То хто ж ці нападники і що сталося?
Ось на моєму обличчі можна побачити наслідки події.
Микола – військовослужбовець. Того вечора повертався з відпустки у частину через Кременець. Каже, на центральній вулиці об'їжджав авто, яке стояло на аварійці.
Після того, як я минув машину, я відчув, почув звук удару.
Коли вийшов, побачив ушкодження на своїй автівці і вивернуте колесо у квадроцикла за кілька метрів. Рушив запитувати, чи все гаразд, та стверджує, не встиг і слова сказати як.
До мене збоку підбіг інший, ну, невідомий мені чоловік і почав наносити удари в голову. Я відхилився і завалив його трошки на землю.
Слідом на Миколу кинувся і водій пошкодженого квадроцикла.
Підбіг до мене і став наносити удари, так само в голову.
Нападників, каже, відтягли перехожі, але ті за кілька хвилин повернулися.
Водій квадроцикла, з яким я потрапив в Д Т П, е- миттєво починає наносити знову удари в голову. До нього знову ж приєднується його товариш.
Слова Миколи підтверджує офіціантка місцевого кафе та її подруга.
Я дивлюся у вікно, і там просто виходить водій, цей військовий. Просто його починають двоє молодих людей, хлопців, бити.
Вони жорстоко його побивали. Це була жахлива картинка, тому я вирішила це знімати на відео.
Згодом на місце прибула поліція. Нападники, стверджує Микола, були нетверезі та поводилися зухвало, та їх, мовляв, навіть не освідували.
Принаймні повинні були е, хоча б на драгер на місці задути мене і другого учасника. Я запитав, куди їде квадроцикл. Мені кажуть, квадроцикл їде До власника. І мене це дуже здивувало. Яким чином, чому не на штрафмайданчик?
А далі, розповідає військовий, до нього підійшов чоловік, який представився підполковником Т Ц К і почав вимагати пояснень, чому той у Кременці. Підходили й інші люди з пропозицією забрати заяву.
Людина підходила з сумою в три тисячі, в руки давала доларів.
Доларів?
Да. Потім до мене підійшов е- хлопчинка, який представився, що він власник квадроциклів, і запропонував суму в п'ять тисяч. Коли всі роз'їхались і свідків не було, е- знов з'явився пан підполковник і запропонував мені, щоб я погодився на умови е- тої сторони і взяв, е- все ж таки взяв сім тисяч доларів.
Поліції кажуть, справу розслідують, опитали учасників Д Т П і очевидців. Провадження спершу відкрили за нанесення легких тілесних, згодом перекваліфікували.
В діях фігурантів вбачаються ознаки вчинення хуліганських дій групою осіб. За даним фактом фігурантам повідомлено про підозру.
Хто нападники у Кременці знають, але говорити відкрито бояться.
Це е, місцеві забудовники, ну, такі досить зухвалі, царі місцевого розліва, як то говориться.
Тесть, кажуть, не на камеру має бізнес і був місцевим депутатом. Аби вислухати усі сторони, Т С Н намагалася дозвонитися до підозрюваних, але ті слухавку не взяли.
Наразі абонент не може відповісти.
Що пояснюють підозрювані?
Дивіться, пояснення підозрюваних я не можу розголошувати, так як це відомості, що містять таємницю досудового розслідування.
У суді обом підозрюваним обрали цілодобовий домашній арешт. Їм загрожує до чотирьох років за ґратами. Дії копів, які того дня прибули на виклик, перевіряють у головному управлінні поліції. Мають з'ясувати, і що робив на місці підполковник Т Ц К. З відповідним зверненням Т С Н звернулася до військової служби правопорядку. Микола вже повернувся в частину, але каже, зробить все, аби винні були покарані. Дівчата, які бачили побиття, обіцяють цьому сприяти.
Щоб ця справа не була зам'ятою. На мою думку, в нашій країні є.
Ну що, шановні глядачі, ми з вами побачили на даному відео повне кришування. Підполковник Т Ц К приїхав рішати проблеми, приїхала поліція, нічого не зробила. Як каже військовий, куди квадроцикл віддають, на алкоголь не провірили, нічого не зробили і побитий ще, як би сказати, був би і винний, аби дівчата не зняли це все на телефон. Аби це все не знялося, так би воно все це минулося, і цього військового далі, як би говорять сленгом, далі пресували або намагалися всяко, щоб зам'яти це діло. Але не тут то було. Відео набуло дуже великого розголосу. І зараз, як би сказати, кримінальне провадження там відкрите. Як ви гадаєте, буде їм щось чи не буде? Напишіть в коментарях. Тому що це верх цинізму, я так вважаю, ну, бить військового.
В чому він винний? Що вони в нього в'їхали? В цьому винен? Чи що захищає, як би сказати, країну? Да, він офіцер, не простий там військовий офіцер, але він в військовій формі. Він захищає країну. Він військовий, а вони просто каталися на, на квадроциклах. І все. І тож, як то кажуть, слова священника таки правдиві. Бідним можна воювати, а багатим гуляти, збагачуватися отак. І от таке творить. Пишіть в коментарях свою думку, що ви думаєте з цього приводу, тому що це вже переходить всілякі межі. Далі що буде? Простих людей будуть як рабів забивати. Висловлюйте свою думку в коментарях. Буду радий всім. Підписуйтесь на канал. Всім добра, здоров'я і всього самого найкращого.